У світі привітали проведення демократичних президентських виборів в Україні. Приймає поздоровлення і переможець перегонів Володимир Зеленський. Хто вже привітав майбутнього президента України? Вероніка Іващенко докладніше.
Офіційний Кремль із привітаннями не поспішає. Речник Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що про спільну роботу також говорити передчасно. У Білокам'яній чекають на перші кроки новообраного українського президента. Такої ж думки і російський прем'єр Дмитрій Медведєв. У Фейсбуці написав, що ілюзій немає та шанси взаємодії з Україною усе ж таки є.
В мене немає сумнівів, новий керівник держави в стосунках з Росією буде дотримуватись риторики, яку він використовував під час передвиборчої кампанії, повторювати відомі ідеологічні формули, орієнтовані на різні групи населення. Немає жодних ілюзій з цього приводу. У той же час шанси на покращення взаємин з нашою країною все ж є.
А от лідер Чечні Рамзан Кадиров на привітання не поскупився, побажав Володимиру Зеленському удачі в справах поєднання українського та російського народів, якщо, звісно, такі наміри у новообраного очільника України з'являться. Свої вітання лідеру перегонів висловив президент Білорусі Олександр Лукашенко та заявив, Білорусь і надалі буде передбачуваним партнером для України.
Із задоволенням відмічаю, що фундаментом стосунків між нашими країнами традиційно є загартовані спільною історією братські зв'язки білорусів та українців. Підтверджую, Білорусь завжди була та залишається для України передбачуваним партнером, надійним сусідом та добрим другом.
Із привітаннями до Володимира Зеленського вже подзвонив американський президент Дональд Трамп. У Білому домі розповіли, що їхній лідер пообіцяв Україні подальшу надійну підтримку.
Дональд Трамп наголосив на міцній підтримці США суверенітету України та її територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах та висловив готовність працювати разом з обраним президентом Володимиром Зеленським та українським народом, щоб імплементувати реформи, які зміцнюють демократію, посилюють процвітання та викорінюють корупцію.
Привітання на свою адресу Володимир Зеленський отримав від французького колеги Еммануеля Макрона, канадського прем'єра Джастіна Трюдо, президента Польщі Анджея Дуди, який, до речі, один з перших запросив Зеленського у гості, а також від канцлера Німеччини Ангели Меркель.
Стабілізація України та мирне врегулювання конфлікту є для мене так само важливими, як і проведення ключових реформ судової системи, децентралізації і боротьби з корупцією. Уряд Німеччини і в майбутньому продовжить активно підтримувати Україну, особливо в її праві на суверенітет і територіальну цілісність.
Лідери Євросоюзу Дональд Туск та Жан-Клод Юнкер вже навіть написали Володимиру Зеленському вітального листа і засвідчили подальшу підтримку Україні. А от опальний екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі вже навіть квиток назад до України начебто придбав і чекає, що українські силовики дозволять йому повернутися.
Как только я получу ответ, я надеюсь, я его получу быстро, Надеюсь на скорейшее возвращение в Украину.
Вероніка Іващенко, ZAMAN, ATR.